27 січня, у Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, весь світ згадує жахливу трагедію людства. Голокост призвів до винищування незліченної кількості людей. Ця трагедія буде завжди служити всім народам застереженням про небезпеки, що таять у собі ненависть, фанатизм, расизм і упередженість. Сприймаючи ці події як загальнолюдську трагедію і пам'ятаючи про її жахливі наслідки, весь цивілізований світ не повинен був допустити подібних дій. Але, на жаль, через повномасштабне вторгнення Росії на територію України ці жахіття повторюються на нашій землі знову.
Тисячі людей вбитих і закатованих з відрубаними кінцівками, зґвалтовані жінки, вбиті діти. Це є геноцид. Ми будемо тиснути максимально публічно, як тільки ми можемо. Ми не будемо робити жодних пауз, щоб покарати злочинців.